Друзі, всім привіт! З вами Radio Ukraine The Netherlands. І з нами сьогодні на зв'язку школа Language Leaders і його засновниця Вікторія. Вікторія, я вітаю вас. Сьогодні у нас дуже цікава тема стосовно відпочинку.
Всім доброго дня, Олена, знову рада вас бачити. Е, так, сьогодні я б хотіла з вами поговорити про відпочинок та відпустки, які країни нідерландці найчастіше обирають та яким типом відпустки вони, вони надають перевагу. Тому розпочнемо, в принципі, з е, відпусток і країн, куди вони їдуть. Насправді, я думаю, що вже всі, хто тут проживає, вони знають, що найчастіше нідерландці їдуть або у Францію, в Південну Францію, Зайд-Франкрайк, просто подивіться, як там гарно, я розумію, чому це вибір.
Мгм.
<laughs> Іспанія, Іспанія або ж Італія. Італія. Але також нідерландці можуть їхати не дуже далеко, залишатися на території Нідерландів, тому що ми знаємо, що на півночі Нідерландів є дуже гарні шість нідерландських островів, які називаються Ваден-Ейланден, і там нереально гарна природа. Я раджу всім поїхати, хто ще там не бував. Я думаю, одним з таких найбільш туристичних місць є Тексел, і там багато хто вже був. Тому раджу всім спочатку поїхати на Тексел, а також потім побачити вже всі інші острови. Також на півдні Нідерландів є дуже гарна природа, і більшість нідерландців надають перевагу поїздці в Зейланд. Там нереально гарні острови також, природа, море. Ви можете відпочивати з кемпінгом, тому це вже інше, ми перейдемо пізніше, я розкажу. Вони дуже люблять кемпінг або машини, або будиночки на колесах. Це їхня улюблена справа, куди вони можуть взяти всіх дітей і поїхати у відпустку. Це були п'ять місць, куди нідерландці їдуть влітку на strandvakanties, відпочинки на пляжі. Також е, дітки їдуть або з ними, або все ж таки їдуть до літніх таборів. Це дуже популярне місце і, в принципі, заняття для дітей, але місце завжди обмежено, тобто діти повинні запиш- записуватися до літніх таборів заздалегідь, їх повідомляють у школі, і діти повинні вже потім повідомити також, чи вони хочуть записатися на поїздку, на певні дати, тому що деякі літні табори, вони насправді тривають взагалі один день, є кілька днів, а деякі з них можуть тривати кілька тижнів. Але я б радила всім українцям відправити своїх дітей на літні табори, тому що там насправді, якщо навіть ваша дитина не говорить нідерландською, це величезний поштовх заговорити, тому що там все відбувається тільки нідерландською мовою найчастіше. Найчастіше, я не можу говорити за всі табори, але так, це таб-, літні табори е, викладають нідерландські викладачі, а також е, нідерландські вожаті, як ми їх називаємо. Тому е, діткам буде дуже цікаво, все йде в ігровій формі, в них різні види активностей, також ігор. Потім можуть бути в деяких таборах уроки нідерландської. Якщо це старші табори, наприклад, є літній табір для дорослих людей в Нідерландах, де вивчається нідерландська мова. Це
Я б сама поїхала на такий, в такий табір.
я вам дуже раджу, насправді я можу відправити вам посилання, якщо ви хотіли. Цей табір, багато українців вже було, її власниця – це мій викладач нідерландської з часів університету. І він, він знаходиться в Дренте, в провінції Дренте. В цьому таборі ви проходите навчання нідерландської мови в ігровій формі з дорослими людьми, які мають такий самий рівень мови, як і ви. Тому я б дуже радила потрапити. Це коштує недешево. Я це дізнавалася останній раз, може, років п'ять тому. Це було дві тисячі євро, здається, за два тижні табору. Я не можу зараз говорити за ціну, тому що я не знаю, я не дізнавалася. Але я знаю людей, які зараз також учні, які в нас навчалися, я їх відправляла туди, тому що це найкращий досвід, коли ви повністю поринаєте в нідерландську мовну атмосферу. Окей, ви і так живете в Нідерландах, я розумію, але це інше, тому що там всі вчать мову і всі говорять на тому рівні, що і ви, і тому ви розумієте, що вам не соромно зробити паузу, зупинитися, все-таки почекати, сказати свою думку, і всі зачекають.
Мгм.
І тому а, так, це дуже крутий досвід. Також там вони різні барбекю роблять ввечері, дискотеки у них, тобто в день, цілий день навчання нідерландської мови, а потім, а потім ввечері ви вже відпочиваєте, розслабляєтеся, тому так, я б радила, радила.
Тобто і корисне, і приємне, як, в принципі, ми всі любимо.
Я не знаю, чи ви знайомі з все-таки нічним життям Нідерландів. У Нідерландах
Я була один раз на дискотеці на нідерландській, це огонь. Я була в Парадіс, в Амстердамі, вообще просто клас. Мені дуже сподобалась атмосфера, вайб.
найцікавіше тут, що нідерландці, навіть молодь обожнює музику нідерландською, яка, наприклад, у нас молодь не було, не слухала б таку, яку слухають батьки, а вони стоять своїми батьками, наприклад, всі разом співають ці пісні, обіймаються. Тобто, так, атмосфера зовсім інша. І нідерландці обожнюють фестивалі. Нідерланди – це одна з країн в топі фестивалів в світі за кількістю фестивалів, тому що, наприклад, це дані з дві тисячі двадцять другого року, останні дані, коли було підраховано, що в Нідерландах було проведено за літо тисяча сто музичних фестивалів і було дев'ятнадцять і два мільйони відвідувачів.
Ого!
Тому Нідерланди, якщо, наприклад, ви поїдете за кордон і будете спілкуватися з іноземцями з інших країн про фестивалі, вони будуть говорити вам, що вони б хотіли поїхати або в Нідерланди, або до Бельгії. Тобто два варіанти. Тому що в Бельгії знаходиться один з найбільших в світі фестивалів, він називається Tomorrowland, музичний фестиваль.
Але в Нідерландах також є нереальної, в принципі, площі фестивалів. Три найтаких найпопулярніших і найбільших фестивалів у Нідерландах – це Lowlands, Pinkpop і North Sea Jazz. Всі ці три фестивалі зовсім різні, тому що в Нідерландах фішка в тому, що ви їдете, їдете на фестиваль кемпінгом, ви залишаєтесь там на всі дні, але якщо ви не, не любите, наприклад, кемпінг, ви також можете жити в готелі поруч, тобто ви можете на фестивалі побачити як і підлітків, ну не підлітків, а тих, кому вже є вісімнадцять, тобто <laughs> молодих людей, <laughs> так і пенсіонерів, яким вже по сімдесят років, і вони насолоджуються музикою, і вони, звичайно ж, не живуть найчастіше, але бувають винятки, не живуть в палатках, але вони все одно а, приходять на фестиваль і проводять там всі вихідні. Я нещодавно була на фестивалі, і я була там три дні, це було біля Німеччини, то контингент був людей, яким по вісімнадцять, і п'ятдесят відсотків людей було тих, кому було справді вже більше за, ніж, більше за шістдесят. Тому це мене вражає, наскільки жага і сила досі залишається в людей, тому що українці в Україні ми рідко побачимо, наприклад, старших людей на фестивалях таких, їх не буде такої великої кількості. А тут люди насолоджуються.
Так, не на фестивалях, не на дискотеках, не у ресторанах, на жаль, а тут люди люблять життя, і мені, я також звернула увагу, коли була на тій дискотеці, що а, був різного віку натовп, і як молоді люди, так і вже в, у більш поважному віці, і це дуже класно надихає, і мені так було приємно слідкувати за ними, тому що вони ну так класно танцювали. І, до речі, коли ми були в, на ретриті в Іспанії, ми пішли з дівчатами у бачата-клуб, а, така дискотека, там, де сальсу танцюють, і прийшла парочка, я не знаю, скільки їм років, можливо, сім, ну, за сімдесят це точно, дід, дідуган і бабуся, і вони так запалко танцювали, що ми просто подоставали телефон і почали знімати. Кажу, Боже, якщо у мене не буде така а, старість, то наша взагалі та старість потрібна. Це дуже класно, коли люди насолоджуються життям, і вони відкриті до світу і а, до музики, і один до одного в першу чергу.
Так, це правда. Моя реакція після фестивалю була та ж, я сказала, що якщо я тут не буду через п'ятдесят років чи шістдесят років, тут уже <laughs> стояти і танцювати, значить життя пройшло дарма. Тому що треба насолоджуватися, і живучи в Нідерландах, це просто місце, куди треба обов'язково піти, хоча б раз в житті сходити на фестиваль. Але я вважаю, що коли ви підете раз, ви більше ніколи не зупинитесь, тому що ви побачите, наскільки, е, наскільки по-іншому все може бути. А також хотіла розповісти за кемпінг, те, що я вже згадувала раніше.
Е, про відпустки, що вони їдуть, нідерландці можуть їхати з палатками, так, met de tent на нідерландській мові, або met de camper, caravan, in de bergen, aan de zee. Зараз я поясню. Кемпер, ні- дуже часто навіть нідерландці забувають, що таке кемпер, що таке caravan. Це цікавий факт, тому що кемпер – це машина на колесах, будиночок на колесах, а caravan – це вже вагончик на колесах, тобто як додаток до вашої машини, в якому знаходиться будиночок.
Мгм.
Це вже називається caravan. І так, нідерландці часто їдуть, наприклад, до Франції, їдуть з кем- кемпером, просто машиною, будиночком на колесах, на колесах в гори, in de bergen або на море, aan de zee, і проводять час не тільки вдвох, але беруть всю свою родину і проживають в цьому маленькому будиночку, що є також цікавим фактом. В принципі, так, за кемпінг.
Також дуже цікавий відпочинок. е, біль- Він інший, не такий, на- як на фестивалях, але якщо міксувати, то можна отримувати дуже класні позитивні емоції.
Також, я думаю, що майже всі вже знають, що таке terrasjes pakken. Це улюблене нідерландське заняття в будь-який день тижня, неважливо час, це може бути ранок чи вечір, ви можете побачити нідерландців на терасах. Terrasjes pakken – це відпочивати на терасах. Як тільки виходить сонце, а іноді навіть і без сонця, нідерландці завжди на терасах, коли в них вихідний день, тому що нідерландці працюють не п'ять днів на тиждень, тому коли в нас робота, і ми йдемо заморені і думаємо, хочемо просто тільки додому, нідерландці мають вихідний день, тому вони можуть собі дозволити. І сподіваюся, що всі будуть мати такий графік через кілька років, навіть українці в Нідерландах, <laughs> щоб мати work and life balance, так? <laughs> Баланс між роботою та звичайним.
Так. Тому треба вчити мову з, зі школою Language Leaders, щоб мати в майбутньому гарну роботу.
Так, всім раджу, приходьте до нас. <laughs> Добре.
Інтегрована реклама на школу.
Інтегрована реклама, це точно. Добре. Далі б хотіла розповісти за vakantiehuisjes. Це останній, в принципі, тип відпустки, про який я б хотіла поговорити сьогодні. Vakantiehuisjes – це дачні будиночки. Нідерландці також можуть просто не їхати далеко, як я говорила. Наприклад, це приклад е, будиночку. Я вважаю, що це, я думаю, скоріш за все, що це е, Waddeneilanden, десь на островах, тому що вони їдуть недалеко, але б хотіла все одно відчувати, ніби вони в відпустці, тому залишаються в дачних будиночках, займаються барбекю, проводять час з родиною. Якщо їм, наприклад, найчастіше це великі родини, коли вже кемпера недостатньо, щоб поїхати одним <laughs> будиночком на колесах всією родиною кудись у відпустку.
Є фірма в Нідерландах, котра займається саме такими будиночками. Е, Називається вона Ландал. Е, Вони зазвичай будують, е, якщо не біля моря, так, то будують е, десь у лісі. І от в районі Хої, там, де я проживаю, а, знаходиться саме такий кемпінг. І можу сказати, що а, для українців також була створена локація саме з таких, ну, схожих таких будиночків.
Це все види відпусток, е, яким нідерландці найчастіше надають перевагу. Якщо ви не пробу-, не спробували щось з цих, я вам раджу це зробити якнайшвидше, тому що літо тільки починається, а це означає, що час відпочивати та насолоджуватись життям.
Супер, Вікторія, дякую за корисну інформацію. Вже подумки сплановую собі графік на кожні вихідні, куди я хочу з'їздити, щоб подивитися. І також хочу сказати нашим слухачам і глядачам, що Радіо Ukraine The Netherlands і я особисто організовуємо ретрити для українців. Тож також приєднуйтесь до нас.
Дякую вам велике за цей ефір. Сподіваюсь, побачимось наступного тижня.